Як ви можете прокоментувати, чи було складено протокол на даного працівника ДАІ, чи освічений він вже на стан сп'яніння, є висновок лікарів, та чи буде проводитися службова перевірка по факту?
Службова перевірка вже проводиться, її було призначено одразу ж, як ми отримали інформацію про цей факт. Зараз вона триває. Про результати я повідомлю додатково, як тільки ми отримаємо, власне, результати цього службового розслідування. Це не перевірка, це, власне, службове розслідування. І отримавши результати медичної експертизи, яка підтвердила, що дійсно співробітник міліції був у стані алкогольного сп'яніння, працівниками Державтоінспекції міста Львова було складено протокол за статтею 130, за частиною першою. За керування транспортним засобом в стані сп'яніння, відповідно рішення прийматиме суд.
Зрозуміло. А ще скажіть, будь ласка, екіпаж автомобіля 1076, чи встановлювалися особи, хто саме керував цим екіпажем?
Ці всі моменти буде встановлено в процесі службового розслідування, про результати якого вже можна буде говорити згодом.
Добре, дуже дякую вам.